Альона Овчаренко родом із Костянтинівки Донецької області. Її притулок для тварин колись був одним із найбільших у регіоні.
До начала войны у нас, наверное, там около десятка собак было, и, может, столько же котов. А уже первая наша Лэйси появилась, которую привез Александр, наш военный знакомый, э, с Бахмута. И все, и вот так как-то оно закрутилось, закрутилось.
На трьох локаціях мешкали понад шістдесят собак і близько ста котів. Але через наближення фронту та постійні обстріли довелося шукати нове місце. Вибратися з прифронтової території допомогли волонтери. Альона разом із тваринами перебралася до Балаклії Харківської області. Вона продовжує рятувати, лікувати, стерилізувати та прилаштовувати носиків у сім'ї. Зараз знайти новий дім легше котикам, а от дорослі собаки, особливо хворі, поранені, практично приречені залишитися в притулку назавжди. Є й ті, чиї господарі загинули внаслідок обстрілів. Наразі розв'язання проблеми безпритульних тварин, особливо в прифронтових регіонах, тримається на плечах волонтерів та небайдужих людей. Зоозахисники закликають не кидати своїх домашніх улюбленців на призволяще під час евакуації. А якщо хочете знайти собі пухнастого друга, не купуйте. Візьміть у притулку. Контакти притулку, релокованого в Балаклію з Костянтинівки, в описі під відео.